В обласній науковій універсальній бібліотеці імені Івана Франка відбулася презентація монографії "Бандурне мистецтво українського зарубіжжя ХХ – початку ХХІ століття". Автор унікального видання, першого в Україні, завідувачка кафедри народних інструментів і музичного фольклору, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Віолетта Дудчак.
Унікальне видання – це перше дослідження розвитку бандурного мистецтва за межами України, наголошували учасники презентації. У презентованій монографії на основі широкого джерельного матеріалу вперше представлена реконструйована в часових і географічних параметрах історія бандурного мистецтва українського зарубіжжя. Виокремлені індивідуальні й колективні здобутки бандуристів у композиторській творчості, діяльність майстрів інструмента.
Є дороги, які ми вибираємо в житті, але є дороги, які вибирають нас. І якщо я вибрала бандуру, і це була дорога, яку я вибрала, то тема бандурного мистецтва діаспори однозначно вибрала мене.
Віолетта Дудчак – автор близько 20 публікацій наукового і навчально-методичного характеру в Україні та за кордоном з проблематики української музики, бандурного мистецтва України та діаспори, народної творчості, в тому числі монографій та навчальних посібників. Гості презентації та родина Віолетти Дудчак отримали задоволення від спілкування з мистецтвом бандури та цікавими непересічними особистостями.